У нас був один викладач, ми всім потоком написали заяву, і нам вдалося його усунути. Пропонують там, починаючи там від п'ятисот баксів до декількох тисяч.
Угу.
Вони кажуть, ми її так відмовляли вступати, так відмовляли, це ж не жіноча спеціальність, їй же ж там буде складно, це ж не для неї точно. Ну як так можна? Я обрала космічну інженерію, тому що туди йшов однокласник, мені так було веселіше. Цей літак буде, коли дороблений, він має пройти деякі випробування, на ньому можна буде літати. Щоб відновити гурток, треба приміщення, треба гроші на обладнання, на матеріали.
Усім привіт! Темою сьогоднішнього випуску є навчання в аерокосмічному інституті. Більше проблем, ніж переваг? Героїнею нашого випуску сьогодні стала Катя Синичка, студентка другого курсу та активна діячка гуртків ІАТ. Катю, привіт!
Привіт, Іро.
Цікаво, що навчаючись у ліцеї, Катя не хотіла заморочуватись з тим, куди йти вчитися далі, і сказала татові вирішити це за неї. Тож, Катю, розкажи, хто і як вибрав ІАТ? Чому? Вважається, що це, типу, більш чоловічий напрямок.
Обирала я в кінці кінців все-таки сама, тому що тато весь час відтягував цей момент. Я ще, навчаючись в ліцеї, мені подобалось дуже креслити, і я хотіла знайти спеціальність, щоб я цим займалась. І я обирала щось з інженерних напрямків, і мені здалося, що Інститут аерокосмічних технологій дасть мені дуже класну базу а, знань, тому вибір впав саме на нього. А стосовно нежіночої, можливо, спеціальності, світ змінюється, і зараз жінкам набагато легше навчатись і потім працювати і знаходити роботу на, як вважається, нетипових для нас спеціальностей. Тобто зараз цим набагато легше, і тому я обрала саме таку спеціальність, і я не переймалась, що мені як жінці буде складно.
На вашій спеціальності взагалі багато дівчат. Я помітила, що зараз попит на авіабудування збільшився. Мабуть, це через те, що на нас війна так впливає.
Насправді попит був завжди, зараз, звичайно, з нашими реаліями попит збільшився. Дівчат у нас доволі багато. Я очікувала, що нас буде менше, але з кожним роком дівчат все більше і більше. До речі, цього року я брала участь в приймальній комісії, і прийшла одна дівчинка з батьками, і говорила я з батьками її, і вони кажуть, ми її так відмовляли вступати, так відмовляли, це ж не жіноча спеціальність, їй же ж там буде складно, це ж не для неї точно. Я думаю, ну, ну як так можна? Дитина захотіла. І що? Ну жінка, чоловік. Я вважаю, що це взагалі не має створювати ніяких перешкод для навчання і для праці в майбутньому.
А розкажи, ти як дівчина відчуваєш те, що до тебе викладачі по-іншому ставляться, ніж до хлопців? Можливо, не дають технічних або важливих робіт, справ, завдань, а можливо, десь полегшують навпаки, щоб вам було зручніше працювати?
Ні, насправді ні. У нас був один викладач, але ми всім потоком написали заяву, і нам вдалося його усунути. І до нас зараз прийшли нові викладачі, які дуже адекватні в цьому плані. Тобто в більшості у нас реально адекватні викладачі, і до жінок, і до чоловіків ставляться однаково.
А полегшують, якщо ви там вносите якісь вантажі?
Так, якщо це фізична праця, то, звичайно, хлопці нам не дають нічого підіймати, але це більше не як утиски, це більше як турбота.
А тепер давай з тобою поговоримо про те, як ти взагалі обирала спеціальність, власне, свою, з яких освітніх програм тобі доводилось обирати?
У нас на сто тридцять четвертій спеціальності є дві освітні програми – це авіа- та ракетобудування і космічна інженерія. Я обрала космічну інженерію, тому що, по-перше, у мене туди йшов однокласник, мені так було веселіше. А по-друге, я дивилася, які у нас будуть дисципліни, все-таки освітні програми трошки різні. І ця освітня програма, космічна інженерія, мені сподобалась більше, саме тому я її обрала.
А от скажи, тобі взагалі подобається навчатися на ІАТ? Або ти, наприклад, провчився семестр чи рік, пошкодувала про свій вибір?
Зовсім ні. Я з кожним днем все більше і більше впевнююсь, що я правильно обрала свій шлях. І насправді навчання цікаве. Тобто дуже багато чого нового я дізналась, і я навіть не очікувала, що мене так захопить це навчання, мені настільки сподобається. Я, я дуже щаслива, що я навчаюся саме на ІАТі, насправді.
Вступаючи на ІАТ, які переваги для себе ти бачила і що врешті-решт отримала?
Вступаючи, я розуміла, що я отримую велику базу знань з різних інженерних дисциплін, і я буду конкурентоздатною на ринку праці, тому що насправді попит на інженерів величезний, і, будучи хорошим спеціалістом, можна знайти дуже хорошу роботу і, звичайно, високооплачуємо.
Ну добре, а тепер давай поговоримо про мінуси навчання. Що б тобі хотілося змінити?
Деякі викладачі якось, я не знаю, дуже халявно ставляться до пар. Тобто можуть там не провести або якось провести дуже мало, нічого там не розповісти, а там просто сухо прочитати е, презентацію і просто дати якусь лабораторку, просто зробіть і здайте все. Звичайно, хотілося, щоб таких викладачів було менше і щоб знання давали більш доступно, реально класно пояснювали. Таких викладачів, звичайно, які пояснюють, теж вистачає, але хотілося б, щоб всі були такими.
От дивись, ІАТ дуже відомий своїми гуртками. Тут будують літаки, ракети справжні. В яких гуртках ти береш участь чи брала раніше?
Я беру участь в ракетомодельному гуртку. Наразі в нас гуртки не функціонують, тому що з початком війни багато керівників зайняті іншими справами. Але ми сподіваємося, що вони відновлять свою роботу в найближчому часі.
Тобто, загалом причиною ну, припинення функціонування гуртків було те, що викладачі не можуть вам проводити ці заняття?
Це одна з причин. Також складніше стало з доступом до інституту, тому що з початку війни туди не так просто було і потрапити. Та й плюс хто на початку війни буде ходити на гуртки? Тим більше в Києві, коли всі переживали за своє життя.
От ви реально будували літак чи ракету на гуртку?
Так. А, ну, на, на ракетомодельному гуртку е, ми взагалі займаємось ракетомодельним спортом, по суті. Ми готуємо різні моделі до змагань.
Угу.
Змагання бувають зовсім різні, тобто від найпростіших моделей, які можуть зібрати школярі, наприклад, там початкової або середньої школи, закінчуючи моделями, які в нас збирали хлопці з магістратури вже, тобто вже доволі дорослі люди.
Угу.
Вони були більш складні, звичайно, там застосовувалися більш складні технології виробництва. Тому у нас було заняття для всіх і брали участь у різних змаганнях, були і хороші результати у нас.
А розкажи, будь ласка, на гуртки можуть ходити студенти, чи, можливо, ще якісь школярі, когось ще навчати на цих гуртках?
Так, у нас на гуртках займалися діти, починаючи з восьми років. Тобто до нас ходили і школярі, і студенти. Я прийшла на гурток вже будучи студенткою першого курсу. У нас займалися і старші, тобто у нас були хлопці от п'ятий курс вже, і були там і третій курс. Тобто, ну, хто хотів, той і займався. Просто кому було цікаво, той приходив і займався.
І як часто відбувалися ці заняття?
Кожен будній день і по суботах.
Ого, цікаво.
Але це було обмежено по часу. Тобто, наприклад, в будні дні було тільки ввечері, тому що ну, керівник має основну роботу, він міг приходити тільки ввечері. А от, а в суботу у нас був, ну, до обіду у нас був цілий день. Так як ракетомодельний гурток наразі не функціонує, я в ньому взагалі прозаймалась лише півроку, на жаль. Але у нас в корпусі все одно є двіжуха. Е, у нас збирається студентський літак разом з компанією «Аеропракт», і я беру в цьому участь.
Угу. Ну, тобто ви зібрали літак, і далі він одразу відправляється на змагання, чи я там можу, наприклад, я на ньому політати?
А, ні, стосовно літака, по-перше, він ще в процесі зборки, тому що це все не так швидко, як б хотілося би. Е, у нас взагалі студенти займаються і проєктуванням, і виготовленням деяких деталей, і зборкою. Е, цей літак буде, коли дороблений, він має пройти деякі випробування. І На ньому можна буде літати.
Тоді давай детальніше про випробовування. Хто взагалі цим займається? Студенти чи, можливо, викладачі? Як це взагалі відбувається, цей процес?
Ну, кожен літак має пройти деякі випробування на те, як він функціонує, він як треба чи ні. А в майбутньому студенти зможуть на ньому вчитись літати.
Угу. А от коли функціонували гуртки, хто взагалі займався їхнім фінансуванням? Бо це дорого.
Фінансуванням гуртка займались ті, хто займались на гуртку, і керівник.
Тобто ви скидалися, наприклад, на там якісь витратні матеріали або приносили, да?
Так. Так, ми скидались на матеріали, багато чого закуповував наш керівник, тому що він дуже любить цю справу і, ну, він люб-, вкладав в це гроші. Тому, по факту, більшість грошей вкладав він, а ми так просто трошечки докидували на матеріали.
Чи можливо взагалі отримати грант на свої розробки?
Так, можливо. Ми б хотіли отримати грант від громадського бюджету, щоб відкрити гурток науково-технічної творчості, в якому школярі і студенти зможуть навчатись використовувати різні матеріали, працювати з верстатами, працювати з різними інструментами і взагалі розвиватись у напрямку ракетомодельного спорту, авіамодельного спорту і дронрейсингу.
Угу. І що треба зробити, щоб отримати цей грант?
Треба розписати, чим взагалі будуть займатися діти, які будуть приходити. Треба розписати місію, візію, список, по суті, всього, що має використовуватися, що треба обладнання, яке треба купити. Це все треба прописати, там ціла велика заявка, яку треба розписати на всі витрати і що до чого.
Угу. А до витрат, наприклад, включається зарплатня студентів чи там випускників, які будуть навчати цих школярів?
Так, звичайно, оплата буде враховуватись тренерів на гуртку.
Угу.
Це, звичайно, має враховуватись.
Тобто про яку суму гранту взагалі йде мова?
Про дуже велику. Там, якщо брати всі верстати, всі інструменти, там декілька мільйонів виходить.
Ти взагалі розумієш, чому ці гуртки зачиняються? Тільки через нестачу фінансування?
Не тільки. Наприклад, проблема гуртку на базі, на базі інституту в тому, що це дуже обмежує сам гурток. Тобто, наприклад, не можна затриматись ввечері. Тобто корпус закривається вісім. Все, вісім, всі мають виходити. Те ж саме по вихідних. Можна приходити тільки в суботу, але на обмежений час. В неділю корпус не працює, на свята корпус не працює. Тобто, насправді, це доволі багато проблем.
Які в тебе відчуття від того, що гуртки зачиняються?
Насправді мені сумно, тому що гуртки дають дуже класну можливість отримувати практику прямо в інституті. Тобто я за допомогою гуртків навчилася користуватись різними інструментами, починаючи штангенциркулем і е, канцелярським ножем, і закінчуючи лазерним станком. Тобто, насправді, це дуже велика можливість для практики, для студентів будь-яких курсів.
А які, наприклад, успішні проєкти організовували ці гуртки вже, коли функціонували?
А, була у нас перемога на одних із змагань, були всеукраїнські змагання в місті Дніпро. І команда від нашого гуртка зайняла третє місце, виграла гроші на розвиток гуртка. Е, Восени були обласні змагання з ракетомодельного спорту. У нас чотири, чотири чемпіони області з нашої команди. Тобто ми перемагаємо на змаганнях.
Чи є взагалі можливість відновити функціонування цього гуртка? Що треба для цього зробити?
Е, Взагалі, щоб відновити гурток, треба приміщення, треба гроші на обладнання, треба гроші на матеріали і починати рекламуватись, можливо, аби закликати дітей, студентів приходити і вже далі займатися з ними.
Тобто якраз отримання гранту вам би допомогло відновити.
Так, це відкрило дуже багато нових можливостей. Так.
Але розумієш, що проєктування та збирання літаків – ну це ж велика робота. А чи можна отримувати гроші, зарплатню за те, що ти витрачаєш настільки багато часу, витрачаєш свої знання і працюєш, як ти сказала, там кожен будній день, та ще й по суботам?
Е, можна отримувати. Наприклад, мені запропонували бути тренером на гуртку, і, звичайно, за це мали би бути гроші. Як, ну, просто чекаємо, поки відкриється гурток, і будемо навчати дітей. Тобто, звичайно, це монетизувати можна.
Розкажи, які взагалі зарплати у цій сфері? Бо я особисто чула думку, що інженери не заробляють багато. І у нас взагалі була раніше проблема в Україні з авіабудівельною сферою.
Насправді, про малі зарплати це неправда. Ну, в кожній сфері є класні спеціалісти і звичайні спеціалісти. І, звичайно, ну, е, дуже велика різниця між мінімальною і максимальною зарплатою. Хоча я навіть не можу сказати, яка максимальна. Тому що класні спеціалісти отримують дуже класні гроші. Ні разу не чула, щоб хтось скаржився на свою заробітну плату.
А от в цифрах можна?
Ну, деякі фірми, беручи ну, вже випускників, ну, пропонують, там, починаючи там, від п'ятисот баксів до декількох тисяч, вже коли вони мають якусь практику, якийсь досвід.
Яка взагалі робота твоєї мрії? Чи хочеш ти продовжувати працювати у цій галузі?
Так, я хочу продовжувати працювати, мені це дуже подобається. І, звичайно, хотілося б, аби робота приносила задоволення. Я ще обираю, який саме напрямок я хочу вибрати, але хочу щось в цьому напрямку. Ще буду вирішувати, що саме. У мене ще є час.
Ну от твій максимум для тебе еталон. Не обмежуйся взагалі у польоті своїх.
Нема максимуму. Завжди є куди розвиватись і завжди є куди прагнути. Тому максимуму нема. Завжди далі і далі.
Ну, Катю, я тобі бажаю, щоб нічого не ставало перепоною на твоєму шляху.
Guys, пишіть у коментарях свої думки щодо розвитку ІАТ, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові оновлення. Зустрінемось уже в наступних випусках. А якщо ви хочете взяти участь у зйомках, пишіть у коментах тему для розмов.